Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації продовжує аналіз публічних закупівель, які були оголошені у квітні цього року. Зокрема, відділ освіти Оліївської сільської ради оголосив тендер на будівництво протирадіаційного укриття на 50 осіб з очікуваною вартістю 6 мільйонів 263 тисячі гривень. На участь у тендері документи подало лише одне підприємство «Добробут Плюс» з пропозицією 5 мільйонів 906 тисяч гривень. Замовник визнав ПП «Добробут Плюс» переможцем закупівлі. Ще один тендер, який оголосили фахівці Департаменту регіонального розвитку Житомирської ОВА – реконструкція Хажинського ліцею Семенівської сільської ради з будівництвом укриття. Очікувана вартість робіт – 77 мільйонів 985 тисяч гривень. Під час періоду уточнень майбутні контрагенти звернули увагу замовника на обов'язок встановлення пристроїв, що мають сповіщати населення у межах радіусу збору навколо таких споруд про небезпеку та необхідність прибуття до захисної споруди. Тож замовник скасував закупівлю. КП «Житомирводоканал» оголосило три публічні закупівлі стосовно будівництва сонячної електростанції. Загальна очікувана вартість закупівель 24 мільйони 807 тисяч гривень. Підприємство очікує, що роботи на всіх об'єктах будуть завершені до кінця року. Прийом тендерних пропозицій триває до 30 квітня. 4 квітня КП «Автотранспортне підприємство Житомирської міської ради» оголосило про публічну закупівлю дизельного палива на суму 8 мільйонів 55 тисяч гривень. Замовник очікує придбати 150 тисяч літрів палива до 31 грудня 2024 року. ФОП «Приставка» Валентин Миколайович визнано переможцем тендеру. Він погодився постачати паливо за 7 мільйонів 614 тисяч гривень, що на 5,5% менше від очікуваної вартості. Тендер про придбання пального також оголосило КП «Управління автомобільних шляхів» Житомирської міської ради. Замовник очікує придбати 120 тисяч літрів дизельного палива та 40 тисяч літрів бензину А-95 загальною вартістю 7 мільйонів 544 тисячі гривень з терміном поставки до 20 грудня 2024 року. Переможцем стало підприємство КМ «Енерджі» з найбільш економічно вигідною пропозицією у 7 мільйонів 362 тисячі гривень. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує здійснювати контроль щодо використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.